Осокорки, котеджне містечко Осокор Резидент. Закритого типу. Поруч вся є інфраструктура. Сам будинок сто п'ятдесят метрів з газоблоку. Панорамний будинок, хай-тек стиль. Також є велика земельна ділянка десять соток, багато паркомісць. Масив побудований, гарна локація, поруч вода, багато є різних розваг, інфраструктура поруч, можна подивитися, де це котеджне містечко само знаходиться. В будинку є три окремі спальні, велика кухня-вітальня, дві гардеробні, вихід на задній двір, а задній двір досить великий. Повторюся, земельна ділянка десять соток. Бачите, само котеджне містечко, воно, сам будинок має тупіковий заїзд і знаходиться в кінці котеджного містечка. Давайте покажу вам саму земельну ділянку і потім, і потім підемо всередину будинку. Ворота, місце під мотор, виводи зроблені, там септик з дренажним, з переливом і з дренажом також зроблений. Є розводка автополива. Бачите, фасад, штукатурка і плитка, енергоефективні вікна, вивод під електромобіль і генератор є також. Достатньо багато паркомісць. Машини під чотири, а може і під п'ять. Завезений чорнозем, тротуарна плитка виложена. Виводи зроблені і під кондиціонування. Дуже гарно відчувається задній двір. Зараз дійду, покажу вам весь цей об'єм. Ось. Це десять соток. Гарна локація будинку. Хто любить воду, поруч з водою. І хто проживає в цьому масиві, то знає цю локацію. Зроблений також водовідвід води.
Давайте з цього боку. Тут скважина, свердловина зроблена. Це вже я розказував, септик з переливом і дренажне поле також зроблено. То полив. Гарні двері вхідні. Так, є вхідна зона, місце під шафу і тут ще є велика гардеробна. Вхідна велика гардеробна. В будинку зроблена вся розводка комунікацій. Вже є отоплення встановлено, електричний котел є. Це санвузол з інсталяцією вже габарит. Душова вже з трапом прихованого монтажа. Витяжка зроблена. Тобто все підготовлено, щоб починати робити ремонт. Гарна локація, гарне місце. Бачите, тут вся розводка зроблена. Над кожною сходинкою є вивод, щоб зробити освітлювання. Тут під сходами є котельня, чистка води, бойлер, протермовський котел. Дуже гарний робочий. Світло заведено, три фази, десять кіловат можна збільшити за необхідністю. Перекриття залізобетонні, також витяжка встановлена. Є також дизайнерський проєкт на цей будинок, є фотографії, зможемо вам за наявністю, за бажанням відправити. Напишіть нам на телефон, чи в меседжер будь-який відпишіться. Так, це кухня, тут де я зараз вітальня, вітальня і вихід на терасу. Давайте подивимось другий поверх. Великі сходи монолітні, енергоефективні вікна. Бачите, над кожною сходинкою є, можна зробити підсвітку. Такий вид з другого поверху, де сходи. Бачите, панорамні вікна великі. Дуже гарно. Так, є три спальні, гардеробна і санвузол на другому поверсі. Перша спальня зі своїм балконом.
Бачите, як у сусідів зроблено, з газончиком вже. Дуже все красиво, гарно, дороблюють ремонт. Те ж саме і тут можна зробити. Праворуч санвузол з душовою, з ванною, це туалет, це душова з трапом вже. І тут рукомийник, дзеркало. Тут можна ще встановити ванну. З витяжками вже також це все зроблено. Гардеробна є. Тепла підлога, бачите. І батареї, і тепла підлога отоплення. Так що водяна, да, важливо сказати, тепла підлога. І ще дві окремі кімнати. Нагадаю, будинок сто п'ятдесят метрів, десять сотих землі з усією розводкою комунікації можна починати робити ремонт. Ось так виглядає задній двір зверху. Цей будинок є в наявності. На сьогодні діє гарна ціна сто шістдесят п'ять тисяч з невеличким торгом. Так що не гайте часу, приїжджайте на перегляд. Дуже гарна пропозиція. Будинок коштував сто вісімдесят п'ять тисяч. Зараз є гарна акція на нього. Тоді всім гарного дня, буду закінчувати. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. Досить затишно виглядає, звісно, коли двір був би закінчений, був би інший вид, але і так гарно все виглядає. Якщо включити візуалізацію, то буде розуміння, як воно може бути. Все, до побачення.